Зв'язку речник Херсонської військово-цивільної адміністрації Олександр Тол- Толоконніков. Пане Олександре, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Олександре, яка нині ситуація на півдні нашої країни, зокрема, коли мова йде про Херсон, Херсонську область, враховуючи, що, на жаль, у всіх зведеннях завжди фігурує Херсон із позначкою того, що ворог продовжує час від часу обстрілювати наш регіон, то як би ви зараз охарактеризували ситуацію?
Саме так, тільки завчора було сорок шість обстрілів Херсонщини, п'ять з них по самому Херсону влучили у завод, було загорання, було залучено чотири одиниці техніки, да, та чотири загони ДСНСників, щоб затушити цю пожежу. На щастя, не без постраждалих. Це близько двохсот снарядів, які вони випустили з Р С З В, мінометів, танків, артилерії. Також були скиди з Б П Л А на Іванівку. Там чоловік сорокатрьохрічний постраждав внаслідок того, що на нього скинули вибуховий пристрій з дрону. І він отримав поранення ніг, тулуба, в важкому стані був госпіталізований. Також були обстріли, обстріли і авіабомбами керованими. Три авіабомби запустили вони знову по Козацькому. Слава Богу, вчора ми вивезли останніх дітей звідти. Загалом дев'ятнадцять дітей вже з сім'ями вивезено до Миколаївської області, і вони в безпеці. Але в самому ще Веселому знаходиться чотирнадцять дітей, з якими проводяться зараз бесіди для того, щоб вони виїхали. І це для нас дуже важливо, щоб з цих е, сіл, які під постійними обстрілами, ми вивезли всіх дітей. Також за минулу добу три людини постраждало, на жаль, одна загинула. Е, В Тягинці, в кар'єрі е, чоловіки рухались, двоє чоловіків рухались на автомобілі «Ніва» і підірвались на міні. Один загинув, один дуже важкі поранення отримав. Зараз лікарі борються за його життя. Ну і один якраз той, що на, на якого скинули вибуховий пристрій в Іванівці.
Пане Олександре, і розвідка, і супутники фіксують різну систему в різних регіонах підготовки окупантів до чогось. З одного боку, в Запорізькій області ми побачили стодвадцятикілометровий окоп. З іншого боку, ми бачимо на території тимчасово окупованого півострова Крим, як окупаційні війська теж готуються, вони теж на узбережжях риють окопи. Одним словом, вони в такому передчутті, що щось має відбуватися. Що ви спостерігаєте на Херсонському напрямку? Чи є якісь ознаки, що е, військові Російської Федерації, країни-агресорки, теж те, що називається, м'яко кажучи, паніки нет, і, можливо, змінюється якась їхня поведінка, розташування, щось відбувається на наших тимчасово окупованих територіях?
Ну, як такового руху ми не бачимо, але ми постійно чуємо про те, що йде примусова паспортизація. Вони хочуть дуже швидко легітимізувати свій статус на Херсонщині. Також постійно рухаються колаборанти у глиб Криму, в Росію. Про це ми також чуємо. Щодо військових дій якихось там зведення фортифікаційних споруд, вони давно вже звели їх тут, але ми ну, дуже гарно відпрацьовують по ним наразі наші Збройні сили, по вогневим точкам, які вони там в тих ж самих Олешках стояли, і ми це, це бачимо результат. Але оці керовані бомби, які вони запускають от і, е, на вихідних, в кінці там, в неділі, ну, яка була минулої неділі, там були е, приліти і по Білозерці цих авіабомб, не тільки по Бериславщині гатять. Але ну, трошки, трошки стало спокійніше, не набагато, але тактика змінилась, вони зараз дуже активно використовують ці авіабомби.
Пане Олександре, попереду великодні свята, і е, зараз е, Херсон каже про те, що збирається прикрасити місто рясною кількістю українських прапорів. Для цього навіть працівникам культури видали тканину, і вони її розподілили між собою, почали шити ці самі прапори. Е, чи чекаєте ви якихось диверсій, атак е, чи інших терористичних дій з боку ворога на Великодні?
Ми постійно чекаємо від них якоїсь підлості, тому саме тому четвертого квітня на другому, на другій раді оборони міста і області було прийнято рішення головою обласної військової адміністрації Олександром Прокудіним і радою про те, про заборону богослужінь і скупчень народу, богослужінь в комендантську годину, скупчень народу на всі великодні, тому що ми розуміємо, що це для них лакомий ласий кусочок такий, що по якому вони можуть скористатися і вдарити по людям, тому що тільки в понеділок о другій ночі була, був нанесений удар по церкві, яка знаходиться в Корабельному районі. Тут для них немає меж підлості і куди гатити. І ми розуміємо, що також люди можуть постраждати. І також була прийнята рішення про заборону відвідувань кладовищ. Ми також це розуміємо, що для людей це дуже важливо, але вже наступного року всі зможуть відвідати своїх рідних, померлих.
Ну, тому що на кладовищах дуже щільна замінованість, поки що туди не дійшли, не дійшли вибухотехніки та піротехніки, тому поки що треба почекати.
Дякуємо за застереження та інформацію, пане Олександре. Речник Херсонської О В А Олександр Толоконніков був з нами на зв'язку.